Я за Зеленського, знаєте, друзі, я за Зеленського пасть порву, моргали виколю. За нашого котьоночка. За нашого маленького. І зараз таке кажуть. Зараз таке говорять. Ой, що наша країна перетворюється на Північну Корею. Що Зеленський робить з України, щось мені оповіщення прийшло з Однокласників, мабуть. О, кажуть, що Зеленський перетворює нашу країну на Північну Корею. Хто таке додумався сказати вже? І за цього Романа Червінського теж непонятно, откуда цей суб'єкт виліз. Ми за Сирського. Ми всі за Сирського, за нормальних командирів. Бо оті ото були, то й вже нема. Залужний той ото. Може, якби не Залужний, то й війни не було б. Були б якось би жили б, і неважливо, яка страна. І зараз за цього Червінського щось таке почали розганяти пургу, що він десь пропав, що його незаконно, статтю проти нього робили, що це наш Зеленський же, понімаєте? Зеленський з Єрмаком. Ви бачите, як той Єрмак кругом за Зеленським помагає йому. Понімаєте, це людина доброї душі, помощник який. Це просто жертвує своїм часом, жертвує своїм особистим життям заради Зеленського, понімаєте? І вони це кажуть, що це щось роблять, якісь такі репресії проти, повертають їм таке казати, проти героїв-захисників України. Проти тих, що ті капітани, полковники, генерали, що це от вони, типу, настоящі захисники України, що вони не дали здати Україну, а наш Зеленський хотів злити Україну. І що це зараз, оце, що він цих воєнних оцих от садить в тюрму, що це типу репресії. Що десь цей Червінський такий, десь він дівся, щось його не туди, щось його не сюди, що це партія «Слуга народу» замішана, що це якісь репресії, понімаєте, проти Зеленського. Таке ліплять, таке. Таке якесь. Ой, я корвалолу напилась, звісно, начиталась таке. Він же, цей Зеленський, невже ви не бачите, як він Україну нашу, як він людьми, от, як він Як він людьми, понімаєте, за людей, за людей, даже люди, понімаєте, даже люди повиїжджали вже з України. І він все одно заботиться за людей, понімаєте? Ото, тих, хто в Америці, в Канаді, все одно Україна не забуває за своїх людей. Приходять і повістки, і хочуть тих людей вернуть назад, понімаєте, на фронт. Все одно люблять людей, понімаєте? Тому що Україна своїх громадян не кидає, понімаєте? Не забуває, даже люди 10 років живуть, 15 років, а Україна не забуває своїх людей. От. Зеленський не забуває наш зеленьоночок. Як проти такої людини можна оце таке казати? Що це Червінський, що це репресії, що його вбивають. Хто там кого вбиває? Ото не видумували б таке. Понадивлюються свободної інформації. Треба дивитись марафон, щоб знати, що. І треба дивитись нормальні істочники. Підписатись, і вони ж розжовують вам, понімаєте, вже розжовують і в рот кладуть. Розжували, розжували і в рот вам кладуть. Понімаєте? І Безугла, я дивлюсь її відео. Дівочка, конечно, особена у нас. Як і ми, виборці Зеленського, теж люди особенні. Прихильники нашого президента. Люди особенні. Тому не треба такого говорити. І пургу треба тише води, тише води, ниже трави. Щоб я більше такого не чула. А то буде вам. Чорний воронок приїде, будете про Зеленського нашого. Про нашого котика. Такого красивого президента маєте. І ви виділуєте щось проти нього. Чорний воронок приїде. Забере. На Москву. Понімаєте? Тому що проти влади такої особенної йшли. Репресії, політичні притулки просять від Зеленського. Не стидно вам? Він жертвує всім. А ви проти нього. Він на одній мівіні сидить. Ще й кажуть, де діти Зеленського, де діти того, сього. Понімаєте? Це взагалі вже в голову не влазить. Діти політиків перші переслідувані. Їх треба ховати, понімаєте? Їх треба ховати. Хай йдуть захищати Україну ті, хто не особений. Ото повтікали, треба їх туди забирати з тих Канад і на фронт. То так. І не треба видумувати. Зараз іде Пасха. Треба святкувати Пасху. І жити по-людськи. Понімаєте, Пасху батюшка приїде, похрестить.
Цього року пізня Пасха. Хтось ще каже, руська Пасха. Яка є наша православна Пасха. От ми такі є. От такі діла, друзі. Тому не вздумайте ото щось говорити. Мовчіть за Червінського. Мовчіть і не питайте. Якщо Зеленський когось посадив в тюрму, того так і треба. Бо заслужили. Так і треба. Треба поважати владу. Бо влада старається. Отакі діла.